Плюс 10 як прийняв. Тяжкий напрямок. Їх дуже багато, вони лізуть. Ну, на даний момент є чим відбиватися.
Ось Ванька один впевнено біг на штурм теж. Получив по жопі. Канали міняються, бо у нас разнобоя багато.
Коригуй нас, ми на підльоті. Ми тут. Ми на місці.
Збираємо 200 мільйонів гривень на зброю, РЕБ, транспорт і дрони для чотирьох бойових бригад ЗСУ. Ставайте зброєносцями, відкривайте дружню банку або донатьте за QR-кодом на екрані чи за реквізитами в описі під цим відео.
Звати мене Іван, позивний моє <clears throat> Опілля. Сам я з Тернопільської області. Призвався я в 2003 році. Працював я сам варщиком Морозива. Зараз попав в 68-му єгерську мінометником. Вже по ходу балону. Тяжкий напрямок. Ми прийшли, це був Вугледар. Ми тут простояли на Вугледарі півроку. О, і звідти нас повернулись назад сюди, на Покровський напрямок. Ну, це, я рахую, найтяжчий напрямок зараз.
Перевірка зв'язку. Хвилин дві, як поїхали, хлопці. Плюс 10 як прийняв.
2 дня наче отдыха, да які там отдых, блядь, сука, помыться ніколи, блядь.
З самого ранку почали лізти. Ми почали відбивати. Ну, я думаю, що ми її стримали їх. Ну, все як завжди. Мусимо відбиватися від них і інакше ніяк. Сьогодні трошки було, я кажу, весело. Попали в БК, таким чином стримали їх. Їх дуже багато, вони лізуть. Ну, на даний момент є чим відбиватися. А як буде наразі далі, я не знаю.
Одна міна вогонь.
Постріл.
7, 7,
Щас.
Ну, це я рахую самий тяжчий напрямок зараз. Порівняти 2023 рік, тут тяжче. Ну, але нічого, немає вибору. Мусимо їх бити, і як не ми, то хто.
Пішов добровольцем, попав спочатку в піхоту, працював на будівництві, де я тільки не працював. Захотілося мені йти воювати. Я ще раніше хотів йти воювати, мене не брали, мене не взяли в 95-ту штурмову два рази, я два рази попробував, туди мене два рази не взяли. І якось чекав, чекав я, мені сказали в воєнкоматі, ну, типу, чекай. Прочекав я півроку. І якось мені дзвонять, хочеш йти воювати? Так, звісно, хочу. Де закрутило, завертілось. Прийшов я 8 листопада в воєнкомат, а 16 листопада вже ми стояли під Вугледаром. Почали хлопці працювати з FPV, мені це сподобалось. Ну, да я з товаришем Скепом, яким я зараз їжджу в екіпажі, він командир екіпажа, а я другий пілот. Ну, да й якось так зав'язалось, закрутилось, да й вже їздимо, да й працюємо. Сьогодні вночі ми летіли цей, думали, то град, а то й не град, скоріше за все, мав би бути це сонцепьок. Завтра дізнаємося результат, що то було все-таки. Ми влучили в його два рази. І ще, ну, з нашого підрозділу хлопці теж в його раз влучили. Він горів, просто спостереження з крила було, не було дуже добре видно. Завтра глянемо результат. Де.
Два тут і місяць з полігону. А на бойових перший раз. Робимо бімбу, щоб вбити поганих росіян.
130.
Тобто кумулятивний снаряд.
Мені друг запропонував, чи не хочу я піти в лави ЗСУ, і запропонував мені саме в Шершні Довбуша, бо він тут уже служив. І тоді я знайшов шлях, як потрапити саме сюди. Я мав зв'язок із командиром роти, і через нього я потрапив саме сюди.
Це саме жорстке, яке було відео. Да, там жесть просто. Скільки там пі***ців просто. І потім цей БТР ще взорвався, бо загорілись їхні тіла. Ніяких відчуттів у мене не було взагалі.
Я від щастя перецепаю тут, <laughs> вбиваю один за одним. От, коротше, я його до цього ранив одною FPV-шкою і прилетів ще раз. Ой, чітке відео з Мавіка, він <laughs> думав відпочити, прилягти. <laughs>
<laughs>
Рукою зараз такий хуяк.
Та ти покажи сам вльот його, є?
Ну все, що з нього. Останнім часом стараюсь, коротше, серед поля так поняв, заганяти, заганяти, потім різко, типу, влітаю в нього, і різко дрон піднімаю від землі, а він, поняв, в то время, типу, вже падає, поняв, типу, на... А потім, коротше, я просто дрон піднімаю від землі, типу, вертаюсь назад. <laughs> Мені, коротше, тип спочатку автомата свого кинув, потім всі свої рожки повикидав, потім радійку кинув. І він, коротше, як ішов на штурм, то він просто на штурм вже пішов без нічого, без автомата, без рюкзака і без магазинів, без нічого.
Жирна цель — це танк якийсь. Танк, як буденність. Ну, їде БТР, ой, дай БТР. Якщо їде там БМП, то ще можеш вибрати там, чи БТР лупить, чи БМП.
Вони вже їздять кожного дня, то ніякого <laughs> радості особої немає.
Да. Вже радості нема. Вони не жаліють ні техніки, ні людей.
Чи їхали на багі в штурм, і вони, коротше, летіли, я в них залетів. Їхній водій просто під'їхав до посадки там, де він мав їх вигружати, подивився, що ззаді в багажнику всі 200, <laughs> розвернувся і повіз їх назад. Ось Ванька один впевнено біг на штурм теж. Получив по жопі. Ні, в цивільному житті я тільки пробував на Мавіку, там кілька разів літав і все.
Та вони ж, бля, відносно недавно і з'явилися. На початку війни їх дуже мало було.
Я по Києву самокати розвозив.
Я видобував бурштин.
5 років навчався на юриста і ще перший рік зрозумів, що це не моє. Довчився чисто, щоб отримати диплом. Довчився і через місяць пішов на полігон. Рік тому. Да, йшов саме ціленаправленно в цей підрозділ.
Чого саме цей?
У мене тут був просто один знайомий, який, ну, він тут і зараз є. Він мені порекомендував, що можна потрапити саме до них. І мені якраз була цікава тема дронів. І потрапив сюди. І вже рік тут.
На зв'язку. На зв'язку.
На зв'язку.
А що з генератором? В нас генератора нема.
Вот.
Ти не проходиш.
Вообще нет генератора. Плюс принял.
В нас є екофло, його хватить на 2-2,5 години.
Плюс.
Моя робота в чому заключається? В тому, що просто, ну, в принципі, ти тримаєш антенну, а так, як на позиції, ну, ти все виконуєш на позиції. Там Бог прибіг, бомбу зарядив. Я не можу сказати, що я чимось одним тут займаюся, там, що держу просто антенну. Ти все, ну, це колектив, колективна робота, всі тут колективно якось працюють. Ну, все якось між собою пов'язано. Там, бачиш, новенький, може не знає, якого модуля там вставлять на ретранслятор, ще щось. Там трошки може підтуплювати чи щось. Надо ж поправляти, приходить, ну, якісь помилки йому показувати, бо він же ж так не научиться.
Готую ретранслятор, щоб підняти його в повітря, ретранслятор сигналу для FPV-дронів. Міняю модулі. Модулі частот, різні модулі. Різні дрони, які у нас прошиті.
А що ціль якусь не побачив?
Так.
Два. Блядь, на що його крутить?
Канали міняються, бо у нас разнобоя багато. Вона перепитає, де він стоїть?
Зараз,
Ну, Я знаю, де все не.
Знаєш?
Угу.
Скоригуй нас, ми на підльоті. Де
Є, я вже тут.
Ми тут. Ми на місці.
Да.
Да, є машина. Воно правіше від тебе, Веня. Да, де ти був на ізгибі, поняв? От тут десь по цій дорозі його шукай. Школяра летить зараз добре. От лети отако, як до терикона. Як в кущі заїхав. Спусти ще нижче.
Штора.
Нова, ми діло не в тому, що чи ми його шукаємо. Нас єбана штора, блядь, гасить три канала. Все, не, спускаємося, я Веня не можу зробити.
Очень слабый сигнал.
Покажи мені, де ти, блядь, де той.
Ну то черекон.
Да, от під тобою він нахуй десь. В цих корчах, да. Мене батька сідає. Я воюю за свою доньку в першу чергу. Щоб моя донька жила в вільній країні, щоб не було б цього, ну, матюкатися можна? Ну, не було б цього бардака такого, як зараз.
Дивись от під собою тут от.
Я хочу, щоб моя донька ходила до школи, щоб вона нічого не боялась, ні в які там підвали не спускалась, якась повітряна тривога, щоб взагалі такого не було. Я воюю за правду.